Україна має великий потенціал і необхідні природні ресурси для розвитку практично всіх напрямків альтернативної енергетики. Про це йшлося на виїзному засіданні Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Головні передумови – стабільне законодавство і виважена тарифна політика. В цій частині за останній рік між інвесторами та державою була низка непорозумінь.
Несмотря на те вот нормы и требования, заложенные в законодательстве по пересмотру зеленого тарифа, в течение почти шести месяцев тариф не пересматривался. Тем не менее, сейчас все вернулось, скажем так, на базовую точку, и тариф пересматривается. Мы ожидаем, что проект наш окупится в течение семи лет. Но для реализации подобных проектов очень важна стабильность.
Перехід на єдину формулу розрахунку зеленого тарифу позбавив також привілеїв сонячну генерацію. Втім, фахівці переконані, зміна правил збалансує умови на ринку без шкоди для інвестицій.
Снижение тарифа с одной стороны, но уменьшение требований и в целом ликвидация требований местной составляющей, я уверен, это будет новый толчок для развития возобновляемой энергетики в Украине.
Сьогодні в Україні вже діє ціла низка успішних комерційних енергопроєктів на відновлюваних джерелах, що стабільно забезпечують струмом цілі райони. Окрема роль гідроенергетики. Вона збалансовує перетоки і регулює потужність в системі. Основний клопіт тут – планові реконструкції, кажуть на Дніпрогесі.
Менялось силовое оборудование, электротехническое оборудование. На данном этапе мы меняем оборудование блока. Вот у нас в реконструкции семнадцатый агрегат. Там было сто тринадцать мегаватт, будет сто двадцать пять мегаватт машина. Современная, нормальная машина, поворотно-лопастная, которая обеспечит более широкий диапазон регулирования, плавного регулирования, то, что требуется сейчас в системе.
Загалом же фахівці констатують, Україна має потужні ресурси для розвитку не тільки зеленої, а й традиційної генерації, що в перспективі дозволяє говорити про збільшення її експортного потенціалу.
Украина, она по своему географическому положению, по своему потенциалу энергетическому, по наличию магистральных электрических сетей может стать такой базовой страной для обеспечения электроэнергии вот европейские страны. Потому что у нас установленных мощностей на пятьдесят пять тысяч мегаватт, при том, что мы потребляем тридцать тысяч. И вот мы можем продавать в Европу электроэнергию столько, сколько мы потребляем.